Дані двигуни на ринку України зарекомендували себе як еталон якості і, до прикладу, одні з перших завезених паверфармів на даний момент вже мають близько 13-15 тисяч мотогодин напрацювання без капітального ремонту двигуна. Що ж відрізняє саме дану модель Super 120 від його попередника PowerFarm 110 або, до прикладу, 5115H, які доволі чітко прижилися на ринку України? Саме це удосконалена передня рамка, що дозволяє використання як і 7, так і 10 балансирних грузів на передній місток. В даному випадку вони йдуть кожен по 36 кг, а також базова комплектація з переднім вузьким містком.